Теорія, що людство від мавп, можна просто відкинути. Чому? Тому що розумне іде від розумного. Розумне народжується від розумного. Господь, який створив планету і створив нас, розумних людей. Ми створюємо бізнес, створюємо домівки, машини, відкриваємо багато чого. А мавпа що? Мавпа тільки що робить? Те, що пісяє, какає, їсть і спить, і ходить, і все, живе по душевці. Але люди розумні. Чому? Бо тому що їх створив Господь. Раніше в університетах на першому місці були уроки теології, тобто богослов'я. Але його забрали, тому що верхушці та Верховній Раді, директорам не була вигідна правда людям, а була вигідніша, вигідніша більш теорія Дарвіна людям проповідувати брехню. Але що це показує? Хто йшов проти Слова Божого, вони хворіли, в них були прокляття в житті. Тому нас створив Господь, ми розумне людство, ми пішли від розумного, від, від сотворителя цього світу, від Бога, а не від мавп. Мавпа собі просто живе по душевці, а людина, людина живе серцем від Бога, тому ти вдумайся і живи по правді.